Ноя Харарі "Історія людства". Багато хто з моїх знайомих її прочитав і залишився від неї у захваті. А я не можу про себе таке сказати. Мені постійно здавалося, що автор до чогось веде, але не додумує свою думку до кінця. А потім він робить ще робив якісь такі дивні висновки, з якими я була зовсім не згодна. Тож у якийсь момент я вирішила, на що мені її дочитувати першу главу. І все у цій главі було прекрасно, окрім того, ну, можливо, ви зараз скажете, що я прискіпуюсь, але <laughs> може я і прискіпуюсь. Давайте я вам розкажу, ви скажете, чи ви зі мною згодні. Більшість ссавців виходять з утроби матері, неначе глиняний посуд з печі. Будь-яка спроба щось у них змінити псує їх або руйнує. Люди ж виходили з утроби, неначе розплавлене скло з горну. Їх можна було вільно формувати та ліпити на власний розсуд. Ось чому сьогодні ми можемо виховати наших дітей християнами або буддистами, капіталістами, або значить, тварини народжуються вже повністю готовими до самостійного життя, а людські діти ні. Це путає фізичний розвиток з ментальним, тому що у, у тварин взагалі немає таких понять, як капіталісти і соціалісти, як вони їх можуть виховати. Це по-перше, по-друге, войовниче або миролюбне, це теж таке сумнівне розуміння. По-третє, деякі тварини все ж таки займаються навчанням своїх дітей. Тому, ну,